Хливали навчання, умивалась земля кров'ю кращих синів, і небеса розтинали армати. Великим та страшним був рік 1917-й від Різдва Христова. Рушились імперії, подвигались народи. Ламались людські долі. Ідея вселенської руйнації охопила людей, витиснувши закон Божий. Відтак законом на уламках імперії ставало безвладня. Тисячі й тисячі колишніх вояків австрійської армії, українців за походженням, самовільно залишали табори для військовополонених. А українці. Солдати російської армії кидали окопи і зі зброєю розходились по новинках. Київ 17-го року. Скеровані прагненням державної незалежності, учорашні фронтовики взяли владу в свої руки і передали Українській центральній раді на чолі з Михайлом Грушевським. Третім універсалом новий уряд проголошує Українську Народну Республіку. Та її керівники у більшості пацифісти принципово не дбають про створення військи. Відтак, коли виникає більшовицька загроза з півночі, Україна беззахисна. Починають терміново створюватися добровольче військові формування. Наша розповідь про січових стрільців. Вояків, які показали приклад військової доблесті і вірності Україні. Безпосереднім організатором січового стрілецтва в Києві став колишній старшина, 27-річний Євген Коновалець. За його вказівкою Роман Дашкевич, теж відомий Галицький січовик, відбирає в Дарницькому таборі військовополонених під Києвом 22 добровольців. Вони започатковують стрілецький курінь. На зразок українських січових стрільців. Командиром обрано Євгена Коновальця, а Андрія Мельника начальником штабу. На початку 1918 року, поки формувався курінь, більшовицькі війська наблизились до Києва. На зустріч воронові вийшли лише 500 київських студентів, гімназистів. Та кадетів військової школи. Вони йшли на вірну смерть. Станція крути. Очевидці згадували. Падали чорні постаті. Знову падали і знову йшли чорні сірі лави. Наприкінці все перемішалося. Стріляли один в одного. Облилися кров'ю бахнети. Ворогів було десятеро більше. Вони. Київ захопило більшовицьке військо під проводом Муравйова. Незадовго до цього Центральна Рада під реальною загрозою подальшої більшовицької експансії змушена була підписати Берестецьку мирну угоду, згідно з якою на Україну були надіслані австрійські та німецькі війська. В складі австрійських військ на надніпрянську Україну передислоковується і полк українських січових стрільців самих усусів, що були створені ще на початку століття в Галичині. Його очолював австрійський ерцгерцог Стефан Габсбург вільгельм Цікаво, що цей австрійський аристократ став українським поетом і увійшов до літератури під псевдонімом Василь Вишиваний. Мало. Неймовірно мало було українців у складі австрійського війська. А чужинці, як водиться, взялися грабувати населення. Тож не дивно, що народ боронився. Виникав стихійний селянський супротив. Гуляй поле, зелені, марусівці. Так звана Холодноярська республіка мала своє гасло геть чужинців. Чи червоні, чи білі. За малиновим дзвоном Мотриного монастиря боєздатні сотні холодноярської армії збиралися в загони так само швидко, як і зникали по домівках. Одним з найвидатніших військових керівників Холодноярської республіки був Василь Чучупака. Тим часом у квітні 1918 року на зміну Центральній Раді приходить гетьман Павло Скоропадський. Досвідчений військових Скоропадський розумів, що незалежна Україна без війська неможлива. На першому етапі його діяльність у сфері військового будівництва носить суто позитивний характер. Формуються перші дивізії Української регулярної армії. Над Чорноморським флотом піднято український національний прапор. Відроджено курінь січових стрільців з Євгеном Коновальцем на чолі. Але після поразки Німеччини колишній кавалер Гард і особистий ад'ютант царя генерал Скоропадський шукає підтримку у іншого генерала, у Денікіна. Це був. Швидко гуртується опозиція на чолі з Симоном Петлюрою. Біла церква. Тут стояли підрозділи січових стрільців. Вони і стали ядром антигетьманського повстання. У Мотовилівці доля Гетьманщини була вирішена. На цьому полі, 18 листопада 1918 року, стрільці зупинили, а потім і вщент розгромили військо гетьмана. В складі якого знаходилась добірна офіцерська частина, дружина князя Святополка Мирського. Та й стрільці зазнали порушення. Полягли найкращі. Серед них Микола Загаєвич та душа січового стрілецтва Федір Черник Мотовилівка сколихнула Україну, немов сполох. Втік до Німеччини. А на вістрі стрілецького багнета до Києва вступила директорія. Петлюра відновлює Українську Народну Республіку. В цей час в Галичині набирають сили українські січові стрільці, що вкрили себе славою на полях Першої світової війни. 1 листопада 1918 року. Львів прокидається під національним українським прапором. Військові під керівництвом сотника січових стрільців Дмитра Вітовського перебирають владу до своїх рук. Проголошується Західноукраїнська Народна Республіка. Зум! На базі українських січових стріхців створюється Українська Галицька армія. І знову війна. Цього разу з Польщею, яка відновила свою державність і заразом свої завойовницькі амбіції щодо Львова. Дев'ять місяців боролися галичани проти добірних польських легіонів, підтриманих Антантою. Відтак Галицька армія відходить на схід до братів. 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві відбувається величавий акт злуки двох українських держав Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Об'єднана українська армія починає відчайдушну боротьбу на чотири фронти. Проти Польщі, більшовиків, проти армії Денікіна та румунських військ. Її стратегічне становище катастрофічне. Вона затиснута на Поділлі в так званому чотирикутнику смерті. Холод тих. І як наслідок катастрофи. Армія вимерла. Проте директорія все ще тримається, хоч і нема колишньої єдності. Головний отаман Симен Петлюра вбачав порятунок від більшовиків в союзі з Польщею. Командувач січових стрільців Євген Коновалець створює УВО, українську міськову організацію, покликану вести боротьбу з Польщею. Мирон Тарнавський, командувач Української Галицької армії, схиляється до Союзу з Дік. Чимало українських частин взагалі переходить на бік червоних. Більшовики формують з цих частин так звану Червону Українську-Галицьку армію. Чуга. Страшна доля випала старшинам і бійцям чуга. Кого розстріляно, кого чекав мученицький шлях на сумнозвісні звісні соловки. відмовлявся перейти на бік червоних, теж чекала смерть. Так 1921 року полонених, учасників відчайдушного зимового походу генерал-хорунжого Юрка Тетюника, всіх, хто відмовився перейти до Бішовицького війська, товариші червоні розстріляли. І було їх. 359. І сталося це у містечку базар на нинішній Житомирщині. ж бойовий дух українського війська не був зломлений. Вони просто відступили до часу, до часу, коли поневолена, але не скорена Україна, знову візьметься виборювати.